Благословенна Богом українка, шляхетна пані, мудра берегиня. Не знає світ достойнішої жінки, ніж та, що народилась в Україні. Вродлива, гонорова, непокірна, розсудлива, смілива і завзята, талановита, віддана і вірна, душею щира, на добро багата. Долонями готова світ зігріти, любові полум'я у серці не згасає, де шлях проліг твій, проростають квіти, сміються діти, сонце в небі сяє. Сестра, кохана, мама і дружина, хоч доля твоя всякою буває, незламна ти, як наша Україна. Нехай тебе Господь з небес благословляє. Святом весни, кохання, любові і перемоги.